Доброго ранку, дітки привітні! Бажаю вам, щоб посмішки ваші скоріше розквітли. Сонечко заховалось за хмаринку. Як ви гадаєте, що потрібно зробити, щоб сонечко вийшло із-за хмаринки? Так, потрібно зачитати закличку, попросити сонечко вийти із-за хмаринки. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки та маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Ось сонечко і вийшло із-за хмаринки, а допомогла йому в цьому наша закличка. Чи знайоме вам це слово, діти? А що це слово означає? Це старовинне слово, яке означає кричати, кликати або ще можна сказати закликати. Заклички – це невеличкі віршики, прохання. Вони дійшли до нас із далекого минулого. Послухайте ще одну закличку. Прийди весно, прийди красно, до нас іди, сонечко буди. Хай воно гріє, а травичка зеленіє. Закличка про дощик. Дощику, дощику, пожди, не йди, наших діток не студи. Дітки, а про кого це закличка? Так, про дощик. А про що ми просимо у дощика? Ще одна закличка. Веселко, веселко, сховай у відерко, дощ водограй, сонечка нам дай. До кого звертаються діти у цій закличці? Про що вони просять веселку? Так, вірно, вони просять сонечко. Яка у нас зараз пора року, діти? Вірно, діти, вже до нас прийшла весна. Скоро-скоро із теплих країв вже до нас повернуться пташки. На дворі стає все тепліше з кожним днем. Сонечко ясне пригріло, швидко тане білий килим, клен радіє, певно, зна. В гості вже прийшла весна.
Повернулась до нас тепла, яскрава, привітна весна. Весна приходить до нас із квітами, із співочими пташками, з яскравими днями. Саме тому ми її так чекаємо. Пропонуємо вам, діти, вивчити закличку про весну. Прийди весно, прийди красно, до нас іди, сонечко буди, хай воно гріє, а травичка зеленіє. Якими словами ми закликаємо весну? Так, ми кажемо: прийди весно, прийди красно. Про що ми просимо у весну? До нас іди, сонечко буди, щоб скоріше до нас прийшла весна. Так, навіщо весні будити сонечко? Хай воно гріє, а травичка зеленіє. Давайте разом вивчимо цю закличку, щоб скоріше до нас прийшла тепла, справжня весна. Я розпочинаю рядок, а ви закінчуєте. Прийди весно, прийди красно, до нас іди, сонечко буди, хай воно гріє, а травичка зеленіє. Так. Про яку пору року, діти, ми сьогодні з вами говорили? Про весну. Які заклички ми сьогодні вчили? Так, і про весну, і про дощик, і про веселку. А що означає слово закличка? Яка закличка вам найбільше сподобалась? Ви, малята, часу не гайте, а закличку заспівайте, скоріше її вивчайте і весноньку зустрічайте. Дякую вам, малята, за старанність. До побачення!